Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Гайдамаки». Отаке то було лихо на всій Україні. Гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Один батько, одні діти, жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Треба крові, брата крові, бо заздрощів брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті. Уб'єм брата, спалим хату. Сказали, і сталось. Все б, здається, ні. На кару сироти остались. В сльозах росли та й виросли, зав'язані руки розв'язались, і кров за кров, і муки за муки. Болить серце, як згадаєш, старих слов'ян діти впились кров'ю. А хто винен? А хто винен? Тарас Григорович Шевченко, «Єретик». Запалили у сусіда нову добру хату злі сусіди. Нагрілися й полягали спати. Та й забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на узбіччі, а в попелі тліє іскра огню великого. Тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає. Тліла іскра, тліла, дожидала на розпутті широкому, та й гаснути стала. Отак німота запалила велику хату. І сім'ю, сім'ю слов'ян роз'єдинила і тихо-тихо запустила у собищ лютую змію. Полилися ріки крові, пожар погасили, а німчики пожарище сирот поділили. Виростали у кайданах слов'янські діти, та й забули у неволі, що вони на світі. А на давнім пожарищі іскра братства тліла, дотлівала, дожидала рук твердих та смілих і дождалась. Прозрів єси в попелі глибоко огонь добрий, смілим серцем, смілим орлім оком, і засвітив любомудрий світоч правди, волі і слав'ян сім'ю єдину во тьмі і неволі, перелічив до одного, перелічив трупи, а не слав'ян. І став єси на великих купах Єзекіїлем, і, о диво, трупи встали й очі розкрили, і брат з братом обнялися, і проговорили слово щирої любові во віки і віки, і потекли в одне море слав'янські ріки.